Черкаси стали столицею триатлону. Минулими вихідними тут відбулися відразу дві масштабні першості – чемпіонат України з акватлону та чемпіонат дитячої триатлонної ліги. Змагання зібрали рекордну кількість учасників – понад 200. Спортсмени бігали, плавали та змагалися в естафеті. Бачили все наші кореспонденти.
Залізні люди – так спортивна спільнота називає триатлоністів. Силою тут міряються як дорослі, так і малеча. Перші на чемпіонаті України з акватлону, другі на дитячій триатлонній лізі. Конкуренція зростає щохвилини. Для Дениса ці змагання – дебют. Хлопець займається триатлоном менше року. До Черкас, каже, приїхав по досвід.
Акватлону, 500 метрів плавання, 2,5 кілометри бігу.
Тяжело пошло, но плавание еще более-менее, а бег вообще, ну, устал сильно.
А зараз буквально за кілька хвилин відбудеться нагородження
А вообще обстановка нормальная, ну, поддерживают друг друга все. Ну, понравилось.
чоловіка.
16-річна Дарина стає чемпіонкою серед дівчат. Зізнається, за перше місце боролася до останньої секунди. Розслабитися їй не давали сильні конкурентки.
Это радость, у нас идет соперничество с девочкой со Львова, Софией. Ну, постоянно, и вот как бы у меня получилось выиграть такие соревнования. Приятно, безусловно, очень хороший старт.
Честь Черкащини на цих змаганнях захищають 30 спортсменів, каже їхній тренер.
Выставили всех своих спортсменов, чтобы и опытных, и молодых. Опытные, чтобы отстояли честь Черкас, а молодые, чтобы обстрелялись.
Серед призерів традиційної подружжя Сюткіних триатлоністи Олексій і Катерина поповнили скарбничку нашої збірної на дві медалі. Зізнаються, все завдяки сімейній підтримці.
Каждый знает свои задачи, свои как бы слабые стороны и сильные, и он знает, как ему надо провести гонку. Естественно, поддерживаешь, подбадриваешь по ходу гонки. Катю я в беге подбадривал, и она меня подбадривала. Так и друг друга как бы поддерживаем.
Я за мужа очень сильно волнуюсь всегда. Кричали, болели, как только могли.
Спортсмени міряються силами в бігу, плаванні та естафеті на різних дистанціях. Навіть скрутна ситуація в Україні, кажуть організатори, не вплинула на явку учасників. Цьогоріч вона рекордна – 240 спортсменів. Серед них учасники з гарячих точок. Утім, із журналістами вони не спілкуються.
У них є проблеми з тренуваннями, оскільки дороги перекриті блокпостами, але є представники і Донецької, і Луганської області на сьогоднішніх змаганнях, і вони так само змагаються, вони серед нас, і тим самим ми доводимо, що спорт поза політикою.
Переможці визначили як в особистих, так і командних заліках. Вони вибороли перепустки на міжнародні першості. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.